Він десь на нормального зонтика, не позорься в кадрі.
Володимир, доброго дня. Добрий день, що, як ви? Алло. Та я отут приїхав у Вишнівець, люди перекрили дорогу, і тут якби реально бунтують проти закриття лікарні, і ви не А можете приїхати пояснити людям, що її не будуть закривати? Так. Алло. Так. Ні, ну тільки то треба людям роз'яснити. Якщо вони збираються закривати, то треба це людям теж роз'яснити гарно.
Треба до обласної ради йти. Барну зуб.
Ні, то стоїть питання зараз про перепрошую, травматологію і роддом, так? Два відділення, які хочуть закрити. Правда?
Щось там хтось прориває.
Так.
Знизу, чи що ти
Ну, зрозуміло. Ну, а хто вам боронить? Ну, робіть. Ну, а хто?
Треба інакше. Їхала машина.
Ну, якщо лікар головний таке не може робити, може його поміняти? Так. Ясно, я зрозумів. То ви не приїдете. Добре. Я зрозумів, гаразд, добре.
Не хоче їхати.
Ні. Ну він каже, що лікарню ніхто не збирається закривати, що це тільки анестезіолог має, ну коротше, головний лікар має знайти анестезіолога і так далі. Він каже, якщо не можуть, то хай знайдуть. Для чого вони його там тримають? Якщо він головний лікар не може таку раду виявити.
Ну, хай Байок не розказує, саме легше зняти, закрити відділи, ніж знайти два
У них питання стоїть, я ж був на останніх зібранні сесії, ну не на сесії, а коли вони збирали колектив. І був головний лікар розказував. Вони стоять, ставлять питання два відділи реорганізації. Це закриття роддому, бо в них немає анестезіолога, і це закриття травматології, бо вони там так само там скорочені ліжкомісць, немає кому доглядати. Ну, а це з цього починається. Якщо Вишнів мав бути громадою, навпаки, мали би підсилювати, створювати додаткові відділи, то ми маємо для лікарні, а вони навпаки закривають, ну це дурня повна.
Так, відділ за відділом лікарні не буде.
Так, так.